Хвороби в тілі Христовому. Християнам не слід так швидко судити інших християн, які хворі або страждають на невиліковні захворювання. Не всі хвороби – це покарання за гріх. Згадай друзів Іова. Вони звинуватили його в тому, що він грішник, але Господь проголосив його праведним. Хвороба може бути для праведників, щоб випробувати їх та побачити, наскільки вони готові розділити страждання Христа. Хвороба також може допомогти нам виправитись та повернути нашу увагу до Ісуса. Це Божий спосіб змусити нас подивитися вгору. Шляхи Божі незбагненні, але нам потрібно проводити час з Ісусом, щоб отримувати відповіді. А якщо комусь бракує мудрості, нехай просить у Бога, і вона буде дана йому. Господь знає, що Він робить, і все, що Він робить, є правильним. Ми повинні повністю довіряти Йому, спираючись на Його небесну мудрість. Віра може бути перевірена лише скорботою. Це наша можливість довести Богові, що наша віра є щирою, коли наше життя і воля повністю підпорядковані Господу Христу, коли ми нарешті готові зламатися та відпустити все. Я знаю, що це легше сказати, ніж зробити. Я не вдаю, що в мене немає своїх слабких моментів. Будь-який істинний християнин знає, про що я говорю. Істина не змінюється через наші слабкості. Давайте зміцнювати одне одного, а не судити одне одного. Якщо ми дбаємо про тіло Христове, ми дбаємо про Христа.